Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Я давно вам не показувала покупок. У мене виходило відео про покупки декоративної косметики за весь рік, і там була одна декоративна покупочка жовтня. Отже, тут у мене покупки за вересень та жовтень, покупки в Єві, на мейкапі, в магазині щодня. Деякі з моїх покупок вже або порожні баночки, або майже порожні баночки, тому я їх навіть не буду сьогодні показувати. Вирішила показати те, що є, бо треба вже ставити у використання і е, поки воно ще не закінчилось, з вами поділитися. В магазині Єва купила ось таке молочко для тіла від Maybody, відновлююче, пантенол, олія аргани, екстракт чорниці. Мені сподобалося і оформлення упаковки, і те, що тут є і пантенол, і олія аргани. Я якось, не прочитавши склад, його взяла. Має приємний ягідний аромат, нагадує мені е, засоби від компанії Faberlic, які я колись купувала до війни. Там також були такі ягідні аромати схожі. Проте цей не такий насичений, не такий різкий. От. Але в складі у нас іде на другому місці мінеральна олія. От. Ціна досить таки бюджетна за двісті п'ятдесят мілілітрів. Я подивилася свій, своє молочко, яке в мене закінчилося, на зміну якого я брала. Також якийсь бренд, який для Єва робить магазинів, Greenway, здається. І там також на другому місці мінеральна олія. Я використала упаковку. В принципі, нічого поганого я не помітила, от, але надалі буду більш уважно дивитися на склад. Показувала вам в порожніх баночках, що в мене закінчилась морська сіль, і вирішила взяти з хвоєю ось таку від Ютера. Дуже гарно пахне, навіть через упаковочку, ще не відкривала. Іноді люблю ванну з сіллю прийняти, або для ніжок хоча б зробити, от, якщо не всю ванну. Буду користуватися. Солі від Ютера я раніше вже купувала, вони непогані. І єдине, що от упаковочка, я люблю, щоб були в баночці, щоб, можливо, кудись пересиплю, щоб було зручно використовувати. Також в Єві купила мило для рук, а одне мило купувала в А Т Б, воно вже майже-майже закінчилося. Ось таке крем-мило, що зволожує з грушею. Мені подобається ця упаковка. Я бачила, у нас на роботі раніше дівчатка купували яблучко і персик, здається. Воно таке більш-менш густе було порівняно з іншими милами, які в Єві стояли, ті вже дуже-дуже рідкі були.
Що тут написано? Дуже погано видно через е, цей листочок, такий принт. п'ятсот мілілітрів. От. Ну і ціна така, і гарно виглядає. Дитині сподобалось, буде задоволення мити ручки. По аромату ще не знаю, думаю, що буде пахнути грушею. Також в Єві в попередніх разах купила ось таку піну для гоління Bye Bye Bad Hair Airy. Це саме піна, яка виходить вже як піна, це не гель. Мені такі засоби більш подобаються, ніж гелі, які перетворюються на піну. От, і це вже друга моя піна від цього бренду. Перша була з кокосом, а це з мигдалевою олією. Тут аромат такий специфічний мигдалевий є, як мигдалевого пирогу, або чимось нагадує амаретто лікер. Кокосовий аромат мені більше сподобався, але на той момент в Єві була лише одна ця піна з цим ароматом єдиним. От. Для волосся нещодавно придбала ось такий шампунь від Balea в магазині «Щодня». Я вам показувала, що шампуні і кондиціонери цієї фірми мені подобаються. В мене були з франжипані рожеві упаковочки, жовті з ваніллю і з мигдалевим мигдалем чи, чи мигдалевою олійкою. Так, а це з кокосом. Приємний аромат кокосу, такий косметичний шампунчик гарно піниться, промиває волосся, мені подобається. Також використовую його для прання в'язаних речей з вовни. Ну, от перше прання, коли річ ще не забруднена, а просто е, треба провести В Т О. Також гарно підходить. Так, ну і далі було в мене замовлення з сайту е, Мейкап. А, хочу ще вам показати ось такий кремушек, мені подарувала подруга. Це чи то італійський, чи то іспанський е, крем. Так, зараз. Так, Іспанія, Made in Spain. Ось такий Deli Plus, напевно, це фірма. А можливо, ось це Репарадора. Це крем для рук, цика, цей листочок центели, здається, азіатської, і Dragon's Blood, драконяча кров. Коротше кажучи, це дуже-дуже класний крем, він відновлюючий, і шукала його на мейкапі, але в нас його не купити. Тож, якщо ви побачите, десь можу вам порадити. Він дуже гарно відновив ручки, в мене з'явився дерматит, коли з'явилися перші похолодання. От.
Але потім знов стало тепліше, і цей крем швидко мені допоміг. Я би хотіла його прикупити. І я зробила замовлення на мейкапі. По-перше, мені потрібні були ножнички для кутикули. Я вибрала від Staleks, Staleks Pro Smart десять дроб три. Так, так вони називаються. Написано, що тут великий розмір цієї ріжучої поверхні. Один раз я вже ними користувалася. Взагалі я роблю європейський необрізний манікюр, але іноді ножнички потрібні. Були дуже різноманітні відгуки, комусь подобається, а хтось критикує, каже, що тупляться після пару використань. Можливо, це залишають коментарі майстри. Ось так вони виглядають. Так, в принципі, нормально впоралися зі своїм завданням. Мені сподобалися. Ну і повинні бути, бо е, мої ножнички лишилися вдома, а я якось обходилась, е, проте вже замовила, щоб було. Також була гарна знижка на крем від Biotrade Keratalin Food. Це ексфоліюючий крем для стоп, двадцять п'ять відсотків сечовини, він ексфоліює та розгладжує, розм'якчує. Я взяла дві упаковочки, цей в мене ще закритий, там є, і один уже у мене у використанні. Це моя повторна покупка, і е, попередній крем мені допоміг позбутися від таких застарілих мозолів. Е, дійсно непогано. Е, зараз я використовую, але він трошечки все-таки підсушує шкіру, його треба наносити тільки на загрубівші ділянки, на всю стопу ні, е, бо можна добитися зворотнього ефекту. Проте він мені сподобався, непогано працює. Також замовила на мейкапі пластир для видалення сухих мозолів та натоптнів. От. Я вже їх використала, тут було дванадцять штучок. Думала, що в мене залишилось вам показати, але я щось помилилася і використала останні. Вони ось так виглядають. Ургокороцит, мозольний пластир. Я колись вам розповідала, вони в аптеках продаються, що тут високий вміст саліцилової кислоти, і шкіра відлущується з мозолем і можна позбутися. Але сама площа досить таки маленька, якщо у вас великий натоптень, то він не спрацьовує. І саме ось ці вони відклеювались. Ті, що я в аптеці брала, вони краще е, трималися. Отже, я проходжу зараз таким курсом, потім зроблю таку носочну масочку ще ексфоліюючу, і е, через деякий час вони мають повідпадати. Там довше, ніж вісім днів не можна. У мене два їх є, тож у мене такий курс шестиденний. Я думаю, що мені вистачить. От. І також від Biotrade подивилась на ось такий крем для рук. Тут уже п'ять відсотків сечовини для сухих, сухої та tight skin. Це, напевно, якась туга шкіра, ну, складно мені зрозуміти, ну, напевно, що суха, стягнута, так? А, так, він вже йде а, живильний крем для рук. Так, ось тут є наклейка українською, в принципі, можна почитати. Так, для інтенсивного зволоження і живлення шкіри, зменшує жорсткість шкіри, відновлюючи природній бар'єр, залишаючи відчуття м'якості та комфорту. Ось, ще тут є, крім сечовини, масла ши, пантенол та вітамін Е. Склад на упаковці. Ага, і вони його якраз таки <laughs> заклеїли. Добре. <clears throat> Цей кремчик я ще не починала. Просто мені настільки сподобався той іспанський крем, що хотілося щось таке, можливо, більш дорожче, але щоб дуже дієве було. п'ятдесят мілілітрів. Ну, попробую вам розповім. Взагалі, бренд Biotrade мені дуже сподобався. Раніше я пробувала тільки крем для ніг, а Віка мені подарувала на день народження деякі засоби, тож я вам їх покажу також. І сьогодні поділюся своїм вже відгуком після використання. Давайте закінчу своїм замовленням. Більш дешевий варіант крему, ніж від Biotrade, це Bielenda, лавандовий догляд для ніг. Тут тридцять відсотків сечовини. Не уявляю, як він буде працювати, бо там двадцять п'ять і вже помітний дуже гарний ефект. Тут ще має бути приємний аромат лаванди. Ну, кому як, я, в принципі, не проти цього аромату. Ну, так, з упаковки то не дуже сильно пахне. Ну, тут навіть консистенція не така, як в кремі від е, Biotrade, той такий більш сухий на вигляд. М, тут приємний аромат. Я думаю, цей крем буде не стільки відлущуючий, як більше якийсь зволожуючий і пом'якшуючий. Давайте подивимося, що тут пишуть. Так, тут польською мовою все написано. Вода на другому місці, сечовина, цетирил, алкоголь. Так, екстракт лаванди, масло ши. Це вже я не знаю, що. Регенеруюче. Ось, регенеруючий крем. Також спробую його. В Біленди є е, декілька кремів з таким високим вмістом сечовини, з різними ароматами. До речі, цей аромат дуже-дуже приємний, <clears throat> щось нагадує чимось мені Ів Роше. Не така лаванда, як від Молі, ото, знаєте, такі є <laughs> ароматизатори в шафу. Ні. Ще в мене закінчилися ватні, ой, не ватні, а ці дерев'яні чи апельсинові, як на них кажуть, палички. Тут саме написано апельсинові. Замовила від Коді, як завжди, не <laughs> переміряла це, і вони вийшли такі міні. Ну, нічого. Як я вам казала, вже роблю необразний манікюр. У мене є дуже класний ремувер для кутікули від сі ен ді. Зараз покажу. Ось такий ремувер, величезна банка, сто сімдесят сім мілілітрів. Ну, це професійний такий об'єм. На жаль, менші не продавалися, але вона себе окупить, навіть якщо я не всю використаю, вона зіпсується. Дуже гарно працює. Я замовляла на Amore Shop, можливо, на Мейкап також є. Так, не буду сюди ставити, бо це е, не входить в мої покупочки. Ще, так, мені поклали подаруночок. Ось такий крем для обличчя з женьшенем, омолоджуючий від е, The Doctor Health and Care. Ну, це, я так розумію, Україна. Е, домашній доктор, так, колись вони називались, тепер The Doctor. Так, омолоджуючий. Що тут в складі? Вода. На другому місці олія кокосу, парф... парафіном, гліцерилстеарат, пальмова кислота. Так, так, так. Ну, в принципі, прям такого поганого нічого я не бачу в складі. Я взагалі такі дешеві креми сама собі не купую, але якщо мені е, дають в подаруночок, то я пробую на обличчі, в принципі, не боюся. Е, і, ну, якщо не підійде на обличчя, то на ручки, на ніжки можна використовувати. От, в принципі, женьшень Це такий дуже хороший інгредієнт. Справа в тому, що він там, напевно, десь в кінці складу. І я вам обіцяла розповісти невеличкий відгук про косметику Biotrade. Це болгарська косметика, вона є професійною, е, такою е, дерматологічною, можна сказати, да, по типу аптечної. Е, має е, такий, знаєте, досить доступну ціну, як для аптечної косметики, але не таку вже дешеву, як там звичайні бренди, які продаються в магазинах. Широко представлена на мейкапі. От, е, і ось така умивалочка Acne Out OxyWash. Е, містить кисень і е, молочну кислоту Lactic Acid. Тут кислота ця в досить великому, можна так сказати, вона відчувається. Сам гель прозорий і досить має густу консистенцію. Тому що коли навіть я не мию губи, але якось попадає на губи, і таке враження, що от верхній шар відлущується, аж скриплять губи, коли торкаєшся одна одної. Відчувається цей ефект. Я з кислотами не дуже дружу, от, але молочна кислота, вона дуже м'яка. І так як цей гель ми одразу змиваємо, мені подобається ефект. Шкіра виходить сяючою, так, щоб в мене акне пройшли повністю, то ні, але більше їх точно не стає. І я не так давно почала використовувати. Спочатку там раз на тиждень, потім два рази на тиждень, зараз десь через день на вечірнє використання я використовую, мені дуже подобається. Другий засіб, який йде із лінійки Pure Skin, це також та лінійка Acne Out, а це чиста шкіра, це для жирної шкіри, шкіри проблемної, схильної також до висипань. І в них є багато кислотних засобів в цій лінійці, так оце денний крем оновлюючий, який допомагає відновитися шкірі після жорсткого такого, <laughs> можна так сказати, догляду. І також містить сонцезахисні фільтри ю ві ей, ю ві бі, ес пі еф п'ятдесят плюс. Коробку я виконала, але я пам'ятаю, що в складі не було фізичних фільтрів, хімічні фільтри, проте крім крем білуватий, такий дозатор, треба, якщо ви вперше використовуєте, не надто швидко натискати, бо повне натискання багато крема дає. Він розподіляється і трошечки білий на обличчі.
Але він гарно поглинається, дуже приємний, і я думаю, що він компенсує занадто якийсь жорсткий вплив кислот, тож самої цієї умивалочки мені дуже він сподобався. Тут п'ятдесят мілілітрів, дно піднімається і має приємний, до речі, аромат, не типово для аптечної косметики. Так, трошки в мене залапався вже, перепрошую, флакончик. Мені е, сподобався цей крем. І останнє, що я спробувала, це також та сама лінійка, що й крем Pure Skin. Це ексфоліюючий тон, тонік, не тонер, да, для розширених пор і чорних точок. Я поки що скористалася ним двічі, але вже помітний ефект. Е, він на спирту і одразу такий дуже сильний аромат б'є в ніс, але дуже часто кислотні засоби, вони містять спирт для того, щоб ці кислоти і правильно зберігалися в засобі і правильно діяли. От, тут також інгредієнти були на упаковці. Я пам'ятаю, що тут АХ-кислоти і, здається, ще е, азелаїнова кислота, якщо я не помиляюся. Е, постараюся тут ставити склад, е, скріншот з мейкапа. Е, коротше кажучи, гарний склад, тут невеличкий об'єм, шістдесят мілілітрів. Віка собі теж брала такий тонер. Е, користуватися треба через день, е, вечором на здорову та чисту шкіру. Якщо є якесь маленьке подряпинка там, чи прищичок вищивали, туди не наносьте, буде дуже сильно пекти і може якийсь поганий наслідок викликати. Якщо гарно переносите, то використовуйте кожен день. Може з'явитися пощіпування шкіри, лущення шкіри, це нормально, так, заявлено. Ну, в мене лущень і не було, а от і не червоніє шкіра, от як наносиш, то звичайний тонер. Але от якщо є ранка якась, то там дуже сильно <laughs> щипає. Так, і е, я двічі вже скористалась, поки що користуюсь через день, і мені подобається. Шкіра, яка сяюча така стала, е, і висипання, які в мене були, я дивлюся, що почали проходити. Ну, ще вона має від чорних точок позбавити та звузити пори, ну, це вже побачимо при більш тривалому ефекті. Просто моя шкіра погано переносить кислоти, от, і я боялася, Віка також собі брала цей тонер, вона вже використала, і Я боялася, що мені не підійде, бо вона казала, що він такий дуже ядрений. Я його наношу, там одну-дві хвилинку чекаю, потім я наношу ще зволожуючий тонер. Я знаю, що багато хто каже, що це неправильно, бо ми якби нівелюємо дію ось цих кислот, але я так знаю, що я свою шкіру заспокою і не буде занадто агресивний вплив цього засобу. Мені подобається ефект, все рівно я бачу. От, на цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую, що подивились це відео. Залишайте свої коментарі, що ви з цього пробували, що б хотіли попробувати. Можливо, від бренду Biotrade ще щось цікавеньке варто спробувати для обличчя чи для тіла. Обов'язково пишіть. Я вам всім бажаю гарного дня, гарного настрою, мирного неба. Хай всі ваші мрії збуваються і до нових зустрічей на каналі. Па-па!